Добрий день! Сьогодні у нас в гостях неймовірна дівчина, українка, авторка книги, яка увійшла в короткий список «Книга року бі бі сі дві тисячі дев'ятнадцять» і громадська діячка, яка активно поширює українську культуру за кордоном. І сьогодні з нами Ксенія Фукс. Ксенія, привіт!
Вітаю, дуже рада. Перший раз, до речі, бачити вас всіх в Калуші. Я перший раз в Калуші сьогодні.
Та, і ми зібрались з такої нагоди, що ти на Калущині презентуєш свою нову книгу, а саме «дванадцять годин чоловіка». Розкажи, про що твоя книга?
Це лаконі... таке логічне продовження попередньої книжки «дванадцять сезонів жінки», тому що якраз це задумувалося як дві частини – жіноча і чоловіча. Перша була присвячена жіночим проблемам, тобто проблемам сучасної жінки, а ця книга присвячена проблемам сучасного чоловіка.
Там дванадцять історій так само, як і в попередній книзі, чи...
Саме так. Так само дванадцять новел, які пов'язані між собою, і вони також і пов'язані з попередньою книжкою. Ну, тобто там герої мігрують з книжки в книжки, але написано так, що можна, в принципі, їх читати і окремо. Тобто можна разом, можна окремо. Ну, я, звісно, раджу разом. <laughs>
А герої цих новел – це реальні люди, чи все ж таки збірний якийсь образ?
Це прототипи, скажімо так. В кожного героя з цієї книжки є реальний прототип. Ем, от, але, ем, ну, звісно, я хотіла цим об'єднати, ну, загалом це книжка про сучасного чоловіка, так само, як і попередня книжка про сучасну жінку. І там е, дуже багато різних е, соціальних і психологічних проблематик.
От ти говориш, що це задумувалось саме як двологія, такі дві книжки разом.
Угу.
А взагалі, в який момент в тебе таке прийшло бажання або ідея зробити це і написати?
Це все почалося з того, що в мене вже було декілька новел, спочатку жіночих написано, а потім я якось так подивилася, що угу, в мене одна, друга, третя, і всі вони присвячені якійсь певній проблематиці про сучасну жінку, і потім виринула ця ідея, о, можна з цього зробити цілу книжку. І одразу ж така думаю, ну, якщо я вже роблю про жінок, і якщо я вже я наголошую на, на тому, що я прихильниця четвертої хвилі фемінізму, то, звісно, мені йдеться не тільки про жінок, але й про чоловіків, тому що це все, е, ну, я вважаю, що фемінізм – це не тільки про жінок, а, в принципі, про права людей, е, про права чоловіка, про права жінки. Ну, і от тому було б логічно, звісно, зробити дві книги.
А от завжди, коли пишеться книга або будь-який твір, то уявляється читач, який буде читати е, твою, цей твій витвір. І кого уявляла ти?
М, неупереджену людину, а, яка, а, відкидає якісь забобони, яка відкрито дивиться на суспільство, на світ і готова сприймати, е, важкі теми і готова рефлексувати ці важкі теми. Мабуть, так.
Я знаю, що твоя перша дебютна книга, вона теж не про саму легку тему, а саме це автобіографічний твір про боротьбу дівчини з депресією.
Угу.
А як взагалі ти наважилась розповісти світові про частково свій біль?
Та не частково, а стовідсотково, я б сказала. Ем... Як наважила, якщо чесно, я навіть і не думала, що, що я чогось боюся чи страшно. Мені здається, що я після Донбасу взагалі в мене немає страху, і я не думаю, що це добре, але ну, в мене, в мене не, не поставало такого питання, що я чогось боюся. Воно просто написалося, а потім е, я вирішила, що, ну, коли я, по-перше, коли я побачила, що в Україні дуже гостро стає е, тема е, ставлення до психотерапії, що в нас, ну, в принципі, воно зараз покращилося, але все одно ще в нас дуже багато проблем. Е, що люди не сприймають це серйозно, вони не сприймають психіатричні проблеми серйозно. Е, в моєму дитинстві ніхто це не сприймав серйозно. А тому я подумала, ну, треба щось робити, то давайте будемо завдяки літературі обговорювати цю тему в публічному якомусь дискурсі. Ну і плюс у нас в Україні я на той момент не знала жодної книжки, навіть перекладної літератури було не дуже багато, яка була би присвячена ментальному здоров'ю. І, і, і мене це дуже сильно обурювало, тому що, ну, як так, у нас стільки, ну, такий великий відсоток само, самогубств, особливо це вже ж було після початку війни, а ніхто про це не говорить. Ну, мені це боліло дуже сильно.
А от хотіла б ти прочитати таку книгу, як, яку сама написала, коли хворіла депресією?
Так я їх і читала. І я перечитала дуже багато чого, і от епіграфи, які я обирала, це якраз книжка, які я читала впродовж свого перебування в психіатричній лікарні, тому що вони мені допомагали розуміти, що взагалі зі мною коїться, і, і як з цим жити, і книжки в цьому дуже сильно допомагають. Тому що ти розумієш, що ти така не сама, що вже про це писали, і ну, все почалося з Сільвії Плат. А, от я прочитала її книжку і подумала, йо-майо. <laughs> І я не хочу, ну, типу, мені шкода, що от вона все ж таки, врешті-решт, не справилася. Ну, я думаю, і, і фармакологія тоді була інша, і психіатричні лікарні були тоді інші. Але я собі тоді поставила за мету, ну, що, ну, нібито я продовжу твою справу, Сільвія, але ем, все ж таки будемо намагатися побороти своїх демонів. Ну, і от я її тут витатуювала собі, що моя Сільвія завжди зі мною.
А ти отримала якийсь фідбек від дівчат або чоловіків, які хворіють депресією, що ця книга їм допомогла щось зрозуміти?
Я отримую навіть досі. Це переслідує... Ну, типу, це стало просто фокусом моєї, абсолютно всієї моєї діяльності, будь то мистецтво, будь то журналістика, чи от подальші всі книжки, психологія чи психіатрія. Це просто от фокус, а навколо нього вже я будую свою роботу, свою творчість. І так, дуже багато психотерапевтів, по-перше, прочитали цю книжку, і вони ем, без перебільшення радять її терап... своїм ем, пацієнтам. І, ну, це просто, я не можу навіть передати словами, наскільки це мене тішить. І дуже часто мені писали і пишуть дуже особливі особисті історії, від яких просто тіло покривається сиротами. Люди діляться зі мною, розказують свої проблеми, що вони пережили, і от що вони, от їм було дуже важливо зрозуміти, що вони, ну, от так само, як і мої емоції були, коли я читала подібну літературу, що от, так, я не сама, і те, що відбувалося зі мною, це не те, що в мене там дах протік, а що це дійсно певна проблема, певна хвороба, яку можна сьогодні лікувати, якщо ти не запускаєш це.
А от ти сказала, що після Донбасу тобі вже нічого не страшно. Що ти маєш на увазі?
Ну, то й маю на увазі, що єдине, чого я боюся, мені здається, це смерть близьких. Друзів, близьких. Це, мені здається, єдине, чого я боюся. І комах.
Розкажемо глядачам про те, що Ксенія, вона родом з Донецька, і я так розумію, що ти застала війну в чотирнадцятому році вже коли знаходилась за кордоном на навчанні.
Так, і потім приїхала в Донецьк. Ну, я була останньою з пасажир... одна з останніх пасажирок нашого Донецького аеропорту, коли він ще стояв. Я бачила все, що відбувалося в квітні дві тисячі чотирнадцятого, коли захоплювала нашу ОДА, коли почалися вже бої в Слав'янську. Ем, потім я приїжджала у дві тисячі п'ятнадцятому році, допомагала військовим на підконтрольній території. А в дві тисячі шістнадцятому році я поїхала на... я отримала перепустку і попала саме в Донецьк, щоб зробити фоторепортаж, який потім я возила по Німеччині. Ем, ну і от після того, мені здається, що немає такого якогось, ну, страх за своє життя, такого взагалі немає. І, як кажуть військові, це абсолютно недобре, цим не треба пишатися. Ем, ну, воно так сталося, це вже є. Е, тому коли поча-, ну, але з іншого боку, коли почалося повномасштабне вторгнення, мені, можливо, було дещо трошечки це легше сприймати, тому що вже цей травматичний досвід, який я отримала, він вже був пройдений, воно вже, ну, вже були певні Певна робота над собою була пройдена, вже була терапія пройдена, ну, типу, я вже трошечки від цього відійшла, і вже це було набагато легше сприймати, якщо це можна взагалі так сказати, що це можна легко сприймати, але не було такого шоку. От, от, от такого от шоку вже не було в мене.
А які взагалі були перші думки, коли зранку
Мене журналісти розбудили. Ну, типу, це було теж так, що ем, воно ж там попередньо вже, коли оголосили визнання цих псевдореспублік, ми були якраз на демонстрації в Берліні. Ем, і, ну, типу, всі дні до того я була на демонстраціях, потім приїхала додому, роздавала інтерв'ю. Е, і всі ж мені питали ці от тупі запитання, а от, а от що робити, якщо, ну, типу, я, я вам що, провидиця, звідки я це знаю? Хоча я була стовідсотково впевнена, що все це почнеться. Єдине, що, звісно, ніхто ж не знає, коли і як, і що. Ну, не так підступно, скажімо. А, і мене розбудив якраз журналіст і сказ-, і, і запитав, ну, як ви прокоментуєте? Я кажу, та я ж вам вчора вже дала всі коментарі, відчепіться від мене, скільки ж можна мене вже одними ж тими запитаннями. І вони такі, ой, мені здається, ви ще не знаєте. Це було десь, ну, сьома-восьма ранку. І я така, я не знаю, що. І він такий, я вам передзвоню трошки пізніше. І поклав трубку, і я така дивлюся на, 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 на телефон, ну і та, і така, ммм, ясно. <laughs> Це зрозуміло. Ну і все, і потім до мене, ну, у мене перші дні це були просто журналісти, жили в моїй хаті, тому що е, вони одразу почали шукати українські громадські організації, українських активістів е, в Штутгарті. Звісно, одразу натрапляли на мене, ну і просто всі, всі оці от, е, телебачення, радіо, вони просто жили в мене. Одні прийшли, інші пішли, другі прийшли, і вони там просто в мене жили, і потім це були просто виступи, демонстрації, преса. А, ну і потім ми вже почали займатися волонтерською діяльністю. Тому навіть, якщо чесно, не було навіть, можливо, це і добре, що не було якось перші дні навіть не було ані хвильки, оце от відрефлексувати, впасти в якусь депресію, бо треба було дуже багато чого робити.
тебе знайшли як громадську діячку?
Угу.
І е, саме про твою діяльність в Німеччині от від дві тисячі шістнадцятого року, правильно, започаткувала ти глянцевий журнал Гельбляу, е, Гельблау, правильно, як буде?
Угу. Так, Гельблау.
Гельблау, о. Е, і це допомогло популяризувати українську культуру в Німеччині. І взагалі, чому ти вирішила цим займатися? Трошки так зробимо крок назад.
Ем, ми всі почали займатися волонтерством у дві тисячі чотирнадцятому році. Я не знаю жодного, жодного міста, де немає якоїсь такої спілки, причому що до того там не було нічого, а потім всі почали як гриби виростати ці громадські організації. Тому що спочатку ми все це вантажили просто так, потім дуже швидко всі розуміли, що для того, щоб отримувати великі пожертви, треба юридична організація, а не просто так шарашкіна контора. І тому е, ми започаткували громадську організацію, яка надавала нам набагато більше сили.
Ем, але журнал, е, спочатку був журнал, а потім громадська організація, тому що коли ми відійшли від цих от первинних потреб, е, які були пов'язані з армією, яка в нас була гола боса на той момент, е, коли це все відійшло у дві тисячі шістнадцятому році, ми зрозуміли, що ну, тепер настав час підіймати іншу болючу проблему, це абсолютна відсутність якісної української преси в Німеччині, та й, в принципі, за кордоном там з нею не дуже. Я знаю, що тільки в Канаді і в Америці більш-менш щось якісно випускається. А, і ми всі якраз медійники, ми всі закінчили Штутгартський університет медіа, тобто це те, чому, що ми могли робити найкраще, я та мої друзі. А, тобто ми всі професійні медійники, журналісти, дизайнери, ілюстратори, е, хто як не ми. Ну, потім почали решершити, зрозуміли, що російського лайна вистачає тут просто, ну, неймовірно, а українського періодичного видання не було зовсім. Ну, так от і почали, вже нас, дві тисячі, скільки нас вже, більш п'яти років ми існуємо. І треба було дочекатися повномасштабного вторгнення, щоб нас замовили, ну, я не знаю вже зараз точно цифру, скільки німецьких книгарень, бібліотек нас замовили і зараз стали нашими підписниками.
І от про це я хочу поговорити, про те, як німці сприймали до повномасштабного війни українців. От що вони думали, що вони казали про нас?
Я, звісно, не можу про всіх німців сказати, але коли ми почали брати участь в перших фестивалях культур, ну, тобто в Німеччині, я думаю, в Україні так, так само є, але, в принципі, в Німеччині це більш мультинаціонально. Є майже в кожному місті фестивалі культур, де представлені е, ті мігрантські організації і ті мігрантські структури, які існують в цьому місті. І перший наш український намет ми зробили у дві тисячі сімнадцятому році. І там було просто, ну, гастрономія – це те, через що найлегше подати інформацію. Тобто тут ти даєш варенички, наливаєш горілочку, а тут ти вже говориш, що взагалі треба говорити про цю країну. Ну і воно після чарочки легше заходить. <laughs> І в нас ем, ем, питали, ну, типу, а краї... столиця України Мінськ, чи, ну, ці от всі е, стереотипні запитання, українська – це російська, ну і ми просто потім е, відкрили карту і почали показувати, що ви взагалі уявляєте е, площу України, ну, типу, що наскільки велика ця країна, а ви нічого про це не знаєте. І це була ситуація у дві тисячі сімнадцятому році.
З кожним нашим фестивалем таких запитань тупих ставало все менше, менше, менше. На сьогоднішній момент, коли ми в цьому році, е, от я от приїхала, тому що от якраз закінчилися е, всі фестивалі в нас, е, люди стояли дві години в черзі, щоб купити порцію вареників.
Це, ну, через повномасштабну війну їм стало цікаво.
І плюс ми досить відома вже організація, тому що через нас йшло неймовірна кількість, це шестизначні суми гуманітарної допомоги, які замовила моя організація. Це неймовірні донати, це всі міжнародні компанії міста нас підтримують абсолютно, абсолютно всі, і Міністерство спорту, і Міністерство культури, і Ландестаг землі Баден-Вюртемберг, тому що організація в Штутгарті. І ми щиро просто дякуємо такій, такій величезній підтримці з боку Німеччини. Можна дуже багато чого казати про політику, і це не тільки в Німеччині проблема з політикою, але не можна говорити про те, що на місцевому рівні колосальна підтримка, і всі за нас болять. І на моїй першій демонстрації, це було двадцять п'ятого лютого, до мене підійшли ем, дівчата, одна була українка, інша була німкеня. І, ну, я не знаю, скільки там їй, шість-сім рочків було. І вона підходить і каже: українська мова така красива, я от хочу її вчити тільки для того, через те, що в мене подруга от українка, і от вона коли щебече з мамою, ну це вона німецькою казала, та? Я це слухаю, і у вас така красива мова, і я така сльози, ой, я. От, ну, тобто так, звісно, дуже багато людей взагалі звернули увагу і почали всім цим цікавитися, і саме тому а, ми вже в квітні почали відновлювати всі події, які були пов'язані з культурою, тому що ми все це призупинили, поставили на паузу, бо, ну, моя громадська організація, вона називається Українське ательє культури та спорту. Не просто так, а тому що головний фокус у нас був завжди на культурі. А, звісно, первинні потреби були в березні-квітні, це гуманітарка. Ем, і потім ми все це почали відновлювати, тому що мені було важливо наголошувати е, на тому, за що ми боремося, чому ми проливаємо кров, чому нам все це так дорого, чому ми ніколи не, не, не віддаємо своєму, тому що нам є за що боротися, тому що в нас е, така неймовірна культура, яка має е, ну, стільки років, е, е, і, і, і це треба про це говорити, тому що, звісно, німці про це не знають.
Можна сказати, що Україна стала певним навіть трендом в світі.
От, і стала дуже цікавою. І так само стала цікавою мова. Але особливий зараз акцент саме на мові в Україні, адже дуже багато людей, які розмовляли російською, вони змінили свою мову, і я одна з них. От, а от щодо тебе, ти з Донецька, і тут на Калущині існує стереотип, що всі, хто з, зі сходу України, то вони або більш направлені, мають на більш направлені погляди на Росію, або мали до дві тисячі чотирнадцятого року, і не знають української.
Ні, ми всі знали українську, звісно, я була теж російськомовною, виросла в російськомовній родині. Ну, в принципі, це нормально для Донецька, але це не означає, що ми її не знали. Ми просто її не користувалися в побуті, але ж ми ж її вивчали теж в школі. Так, звісно, у нас була повністю освіта російською, е- і вища, і шкільна, але ж телебачення було українською, ми ж все одно її чули, ми ж все одно вивчали Шевченка, ну, умовно кажучи. Е, ну, тому я вважаю, що коли людина зі Сходу каже, що вона не знає українською, чи вона е, не може перейти на українську, ну це просто якась тупа людина. Ну, типу, ти, ти що, інфузорія? Ну, серйозно. Я відкрито не поважаю таких людей і принципово не спілкуюся з російськомовними українцями. Я кажу, навчись, людську мову вивчи, а потім до мене звертайся.
Ти перейшла на українську мову з початком війни в Донецьку.
Ну, це було поступово, скажімо так. Завжди залишалися певні люди, з якими ем, я все одно розмовляла україн... е, російською, там батьки, наприклад, наприклад, чи люди, з якими ми, ну, все дитинство, все життя розмовляли російською, а тут, ну, воно мені було якось штучно, от, а потім якось нормально стало. <laughs> Типу, це в мене було покроково. Тобто не те, що от раз я прокинулася і все. Ні, це було, звісно, я дуже багато, по-перше, маю друзів на Західній Україні, я їздила. Теж було таке, що я е, соромилася, говорити неправильно. Е, ще плюс додається до того, що живеш в Німеччині, ти не користуєшся, ну, типу, німецька мова дуже багато витісняє. І в мене якийсь був не те, що суржик, а в мене була просто якась мішаніна з німецькою, російською, українською. Ну, і, і був певний період часу, коли я вичищала просто ці слова, але, ну, для цього просто треба говорити, практикувати, не боятися робити помилки. Ляпати, та, <laughs> роби, вживати там якісь, як, як кажуть зараз мої переселенці, які живуть в мене, ми розмовляємо не російською, ми розмовляємо східноукраїнською діалектом. <laughs> От, тому ем, не треба радикалізовано ставитися до людей, які е, поступово роблять це. Там спочатку, можливо, вони будуть просто казати, вітатися і казати там дякую українською, але вони почали вже робити перші кроки. От, їх треба лагідно до цього підштовхувати. А от ті люди, які принципово не говорять, це зрадники України, я вважаю.
А що ти можеш порадити тим людям, які переходять на українську і зараз відчувають себе в дискомфорті?
А, ну, по-перше, припиніть відчувати себе в дискомфорті. У нас президент почав говорити нещодавно українською, то що можна сказати про, про решту населення? Взагалі, в нас в Україні тільки єдиний президент, наскільки я знаю, україномовний. А решта це от теж навчені, так би мовити. А по-друге, я дуже-дуже-дуже рада, що нарешті Netflix почав озвучку робити українською, причому дуже крутою озвучку. Дивіться серіали, дивіться фільми, читайте українські книжки. Зараз дуже круті українські переклади. Ну, типу, я, наприклад, теж раніше ж такого не було, і дуже багато перекладної літератури в нас друкувалося російською. І коли почалися переклади робитися українською, я порівнювала от книжки і розуміла, блін, наскільки це ж було... Ой. Перекладено російською. Ну, це було... Ну, ну не можна це порівняти.
Дуже погано, дуже погано.
Дуже погано, та. Це було дуже погано, дуже поганий переклад російською і неймовірно гарний переклад українською. А, тому е, ви, коли читаєте книжки в російському перекладі і ви любите читати, ви втрачаєте для себе неймовірно велику кількість інформації, тому що е, російські переклади, вони дуже неякісні, в лінгвістичному навіть сенсі.
Не хотіла б ти написати книгу про війну?
Я її напишу, коли до неї доросту і коли я працюю всі свої травми. Повірте мені, є що сказати, тому що я росла в дуже непростій родині, де все українське вважалося, <sighs> вважалося не те, що другосортним, а навіть, я навіть не можу підібрати слова. В моїй родині святкували Новий рік за московським часом. У мене дід комуніст. Все, що українське, це було погане, це було якесь е, неякісне, е, так не треба. Е, в мене бабуся пережила Голодомор. Е, ну, в мене стільки всього є розказати, але для того, щоб це розказати якісно, мені дуже-дуже довго треба це ще якось переосмислити, відрефлексувати а, і провести певні паралелі з російсько-українською війною сьогодення. Ну, тому що вона ж то триває вже в нас не тільки вісім років, а вже більш ніж триста років. От, тому для того, щоб написати е, свою книжку про війну, мені треба зробити ще дуже величезну працю. І от коли я буду готова до цього, коли я опрацюю все, що я хочу працювати, ця книжка вийде.
А коли Україна переможе, чи не думала ти повернутись на постійне проживання в Україну?
Я про це думаю кожен день і мрію про квартиру у Львові.
Просто я зараз, зараз думаю, що це буде набагато дорожче, ніж вісім років тому. <laughs> Зі всіма, що зараз відбувається, з цінами на нерухомість, але так, це дійсно моя мрія.
Сьогодні ти презентуєш свою третю книгу. Про що буде наступна?
Ну, я не хочу прям так спойлерити, тому що вона ще не написана. Я не люблю говорити про те, про що ще не, не зроблено. Вона буде, і вона вже навіть пишеться. І наступну книжку я хочу присвятити, ну, скажімо так, найбільшому коханню в моєму житті, і це не людина. А, і з цим коханням в мене зараз дуже така криза, скажімо так. А, я маю пережити цю кризу для того, щоб написати цю книгу. Ну, отак. Вистачить як тізера. <laughs>
Я думаю, так. Дякую тобі, Ксенію, за розмову.
Дякую за запрошення.
З вами був Інформатор Калуш. Дивіться нас, підписуйтесь. І гарного дня!
Читайте українську.
Так, читайте українською.